Ми вишиваємо логотип нашої громади на виробах.
Пологівка пані Марина, вимушена переселенка, виїхала з окупації ще у 22-му. Удома, каже, мала справу з шиттям. Радо долучилася до нього і в Запоріжжі.
Я думаю, все чудово.
Ця швацька майстерня в осередку Пологівської громади з'явилась нещодавно. Так само завдяки підтримці програми USAID DOBRE придбали дороге обладнання.
Машина Фортевер – це промисловий вишивальний комплекс, в неї дуже, дуже велика кількість функцій.
Мешканці громади виготовляють чимало виробів для волонтерів.
Наразі в роботі в нас прапори, також в роботі плащ-палатки, які ми будемо шити на замовлення міської ради для наших захисників. Шиємо адаптивний одяг для госпіталів.
Пологівська громада до Великої війни була серед найбільших в області – 30 тисяч людей, 23 населені пункти.
Ми навіть перераховували кошти до державного бюджету як реверсну дотацію.
Після повномасштабного вторгнення переселенцями стали зо 20 тисяч людей.
Дуже дякую взагалі цій майстерні за те, що я маю можливість хоча б не відволікатися від улюбленої справи.
Пологівська громада – це центр, столиця запорізької кераміки. Ми проводили опитування на рівні з швейною майстернею. Ми б хотіли відродити керамічну майстерню. Майстерню, в якій би наші народні умільці передали свій досвід жителям громади.
Пологівець Віталій у гончарній справі понад 20 років. Сьогодні в затісній майстерні працює з формувальним пристроєм для кераміки.
Глина, вона як жінка, може бути гарна, може бути вредна. Вона дуже-дуже, до неї треба бути лагідним, може вести себе сама, і ти не знатимеш, чому це так сталося.
Майстерня «Добра глина».
Художньо-керамічна майстерня «Добра глина» була заснована в Пологах 30 років тому. На відео зберігся її відомий у світі доробок.
У нас було цих предметів до 1000 штук. Тобто у нас різні форми були, різні декори. І ця посуда розліталася по всій землі.
Тут усе, що після релокації з окупованих Пологів гончарі змогли відродити у Запоріжжі – станок, печі й майстерня з розпису автентичної кераміки. Ось цей класичний візерунок пологівських майстрів дуже популярний серед поціновувачів мистецтва.
І ми дуже хочемо, щоб до нас залучалися люди, щоб приходили на майстер-класи.
Саме тому пологівці вирішили податись на конкурс «Громада на всі 100», що реалізується в партнерстві Starlight Media, Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID DOBRE. У разі перемоги відродять гончарну справу і залучать до неї своїх земляків.
Хочеться возрождати українське і щоб було наше українське, красиве, співуче.
На печі станки для виготовлення моделей, форм.
На налагодження самого технологічного процесу. А зараз нам потрібно зберегти людей, зберегти, ну, вміння людей.
А це Жидачівська громада на Львівщині. Тут мріють про реабілітаційний центр.
Ми за крок до здійснення нашої мрії, до якої ми йшли довгих, напевно, що більше як 2 роки. Це є створення реабілітаційного центру «Жидачівська Оранта».
Раніше в цій будівлі знаходились пункт переливання крові, кабінет фізичного терапевта і навіть ковідне відділення. З часом їх перенесли, а будівля стала пусткою. 2023-го люди запропонували створити повноцінний реабілітаційний центр.
Потреба в реабілітаційному центрі в нас була ще і раніше для пацієнтів, які перенесли інсульт, які є порушення опорно-рухового апарату. А зараз у зв'язку із початком повномасштабного вторгнення у нас з'явилася, так як і в кожній громаді, з'явилася велика категорія військовослужбовців.
Почали з капітального ремонту, замінили комунікації, обладнали приміщення під реабілітаційний центр за гроші міськради. Та нині більшість реабілітаційного обладнання застаріла, потрібні дорогі багатофункціональні.
Із дороговартісних тренажерів нам потрібна реабілітаційна клітка. Так, і ще для реабілітаційний стіл для ерготерапевтів і оснащення для нього. А також потрібно тренажери для розробки кисті, колінних суглобів, гомілково-ступневих суглобів.
Щоб придбати таке обладнання, громада й подалася на конкурс «Громада на всі 100».
Вирішили, що цей проект буде мати такий напрямок, як соціальне спрямування, оскільки там були два напрямки – економічного і соціального. Але в умовах сьогодення і важливості цього проекту ми надали перевагу саме створенню реабілітаційного центру.
Люди ідею підтримують, адже раніше для реабілітації змушені були їздити в сусідні громади або до Львова.
Рахуйте, що до Львова їхати, що тут в Жидачеві на місці. Є різниця. Людям в старшому віці.
Окрім фізичної реабілітації, тут передбачена і психологічна. Офіційне відкриття центру планують наступного року, якщо вдасться закупити необхідне обладнання. Оксана Ясницька, Андрій Поштів, Артем Деженков, Володимир Ролюк, Факти ICTV, Єдині новини.